Хто працює спозаранку і на самому світанку, без усякої вказівки, виповзає із домівки разом з іншими гуськом, не помалу, а бігом. Скрізь траву і по піску, по гіллячці і пеньку, через рів і потічок, із листочка на сучок, а шукаючи билинку, чи гіллячку, чи травинку, чи якогось хробачка, чи косочок маслючка, чи якусь комашку, чи пір'їнку пташки, та ще крапельку роси треба братцям принести. А знайшовши те, що треба, все це завдає на себе. Байдуже, що нести важко, дуже сильна ця комашка. Цілий день отак снує і зраненька знов встає, щоб хатинку збудувати і сім'ю нагодувати. Це не звір, і це не пташка, всім відомо, це мурашка.